Привіт, малята! Ви знаєте, яке чарівне свято наближається? Новий рік, правильно. Послухайте вірш, який називається «Лісова ялинка». В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати ялиночку для звіряток. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо малювати ялиночку з допомогою різних відтінків зеленого кольору. Для роботи нам знадобиться папір або картон голубого, синього, чорного або білого кольору. Якщо ви будете брати кольоровий папір або картон, його обов'язково перед роботою потрібно гарно вимити водою, щоб на нього лягала фарба. Також для роботи нам знадобиться склянка з водою, пензлик, біла фарба, фарба різних яскравих кольорів і фарба зеленого кольору різних відтінків. Сьогодні ми з вами попробуємо поекспериментувати з зеленим кольором і подивимося, що в нас вийде. І також для роботи нам потрібна ось така трубочка, якою ми і будемо малювати. На картоні простим олівцем я намалювала великий трикутник. Це буде наша ялиночка, яку ми будемо замальовувати. Починаємо малювати ялинку з стовбура. Набираю на пензлик коричневу фарбу. І ось так посередині ялиночки малюю стовбур коричневого кольору.
Тепер я беру фарбу темно-зеленого кольору і беру нашу трубочку і набираю на неї цю фарбу. І ось так по всій ялиночці я малюю ось так темно-зеленою фарбою. Тепер, дітки, я беру фарбу світлого зеленого кольору і буду малювати вже по тих кольорах, якими ми вже малювали. Ось, намалювали ми ялиночку. А тепер, дітки, я буду малювати сніг під ялиночкою. Набираємо білу фарбу весь час. І ось так будемо малювати сніжок. Ось сніжиночки летять в повітрі, летять, бринять сніжинки, падають на ялиночку. І тепер можна взяти ще ватну паличку і прикрасити нашу ялинку ось такими кульками різнокольоровими. А зверху на верхівочку я приклею бантик, щоб наша ялиночка була гарною і святковою. Подивіться, дітки, яка гарна яскрава ялиночка у мене вийшла.